Глава три. Нашесть пурпурових карликів. Знаходячись на червоній марсіанській землі, Роланд відпочивав у скляному кабінеті на останньому поверсі новісінької стріли хмарочосу. Перед ним відкривався неймовірної краси краєвид на плато Дедалія. Дивлячись на плато, Роланд почав занурюватися у спогади. Він згадав, як у дитинстві бабуся розповідала історію стародавньої планети Земля, про уявлення людей про сонячну систему. З її оповідок він знав, що прапращури вірили у Всесвіт, який має кордони, а планета Земля – центр цього Всесвіту. Вони вважали нашу планету пласкою, як кришка столу, а зорі на небосхилі на відстані ближче, ніж місяць та сонце до Землі. Як Роланд сміявся, коли уявляв собі, що планета Земля має нерухоме положення у космосі, а планети і зорі рухаються навколо неї. Червоно-жовте плато пролягає на південь від гори Арсія Монс з численними, немов застиглими у часі, лавовими потоками та дрібними кратерами химерної форми, які вражають насиченістю фарб. Це місце, де час уповільнює свій хід. По плато можна прогулятися пішки. У дощовий сезон воно перетворюється на дзеркальну площу помаранчевого кольору. «В мене для тебе не дуже гарна новина», – повідомив Роланда Тед, майже влетівши до скляного кабінету. «Яка?» – поцікавився Роланд. «Знов пристрій для друку солодощів не працює?» Їжа епохи біокритів відрізняється від усіх попередніх епох. У нову еру люди не купують їжу, а друкують на спеціальних пристроях. Вони отримують усі необхідні мікроелементи, споживаючи смачні штучні продукти. Надрукувати можна абсолютно усе – печиво, м'ясо і навіть фрукти та овочі. Для людини нової епохи складно уявити, що були часи, коли земляни витрачали гроші на харчування, щоб підтримувати своє біологічне існування. У стародавні часи багато людей працювало виключно для того, щоб забезпечити їжею себе і свою родину. «Ні, ще гірше», – з сумом сказав Тед. «Ну що в тебе цього разу?» З захисного бар'єру на рубежах сонячної системи поступило повідомлення, що їх атакують чужопланетяни – пурпурові карлики. Ці чудовиська повсюди, нападають постійно. Як сарана обліпили захисний бар'єр на рубежах, він ще не добудований.
Військовим вкрай потрібна наша допомога, швидко пояснив дуже схвильований Тед. Як патрульні командири бази могли не помітити цих потвор і пропустити їх до захисного бар'єру? Здивувався Роланд. Наше командування розповіло, що спочатку враження було таке, нібито до сонячної системи вторглася маса темної матерії, величезна, але невидима. Вони одразу ж не зрозуміли, що це пурпурові карлики, вид чужопланетян з сузір'я Андромеди. Дивно. Роланд, це загроза першого рівня, жахнувся Тед. Як справи зараз? Спитав Роланд.
Положення критичне, відповів Тед. На протязі останніх семи земних днів карлики нападають постійно. Командування прийняло рішення керувати операцією по знищенню цих потвор з Марсу. В наших військових не буде часу дістатись до кордонів сонячної системи. Пурпурові карлики можуть значно пошкодити частину захисного бар'єру. Треба не гаяти часу. Привіт, Роланде. В мене для тебе новина. Наші командири ще не встигли добудувати захисний бар'єр та пропустили випадково чужопланетних потвор до сонячної системи, повідомила Еліса, увійшовши до скляного кабінету. Дякую, люба, але я вже знаю цю погану новину. Пригощайся марсіанськими солодощами. Ти таких ніде не знайдеш. Вони найсмачніші у сонячній системі. Так, солодощі дійсно найкращі, а новина дуже погана. Ніхто не застрахований від нападів чужоземного життя, відповіла стурбована Еліса, науковець військової лабораторії. Ми живемо у світі монстрів, які знищують усе навкруги. Наші командири активували надміцний титановий купол на рубежах, але довго він не витримає, повідомив Тед. Роланд, ти коли-небудь бачив цих потвор? Спитала Еліса. Ні, не бачив, відповів Роланд. На жаль, чи на щастя, не знаю, але військові бази Юпітер, які бачили їх, кажуть, вони наводять на людей жах. Справжні монстри. На них моторошно дивитись. Привіт, Роланде. Захисний бар'єр не добудований. В нас не вистачає ресурсів, щоб гарантувати захист по периметру. Міжгалактичні ворота ще не встановлені, та частина біокритів ще не підключена до загальної міжгалактичної мережі. До скляного кабінету зайшов Лапарт. Дякую, Лапарт. Ми саме обговорювали цю новину з Елісою та Тетом.
Керівництво платформ з біокритами, які потрапили в зону небезпеки, побоюється, що постійні напади пурпурових карликів можуть призвести до руйнації частини недобудованої колонії, пояснив стурбований Тед. Зрозуміло. Ми будемо керувати діями командування рубежів і сподіваємося, що швидко впораємося з навалою цих потвор. Але треба поквапитись. В них немає розвинутого мозку, як у людей розумних, але не можна їх недооцінювати, пояснила Еліса. Багато військових кораблів загинули, недооцінюючи небезпеку карликів та позаземного життя для землян. А зараз трошки з енциклопедії біологічних видів чужопланетян, пожартував Тед. Ос, надай мені, будь ласка, інформацію про пурпурових карликів з сузір'я Андромеди. Інтелект Оз відповів. Пурпурові карлики – міжзоряна сарана, яка мешкає в сузір'ї Андромеди. Площа ареалу проживання – місцина біля зірки Альферац. Це найяскравіша ртутно-марганцева зірка, яскравість якої в двісті разів перевищує яскравість Сонця. На цій території знаходиться велика кількість їх осередків. Появу перших зграй карликів складно швидко виявити. Існує біля тридцяти різновидів. Вони можуть пересуватися у міжгалактичному просторі і залишатись непоміченими для людини. Земляни мало знають про цей різновид чужопланетян. Особливістю їх біологічного виду є високий вміст марганцю. Ні, ні, почувся голос генерала Гарт. Краще я розповім вам про цих потвор. В жодній космічній енциклопедії не знайдете такої інформації. Пурпурові карлики – біологічні істоти з досить розвинутим мозком. Їм не потрібне повітря. Вони можуть без додаткового устаткування, на відміну від людей, перебувати у вакуумі та відкритому космосі. Вони переміщаються на невеличких міжзоряних човнах, які схожі на срібні трикутники. Я бачив цих потвор та можу сказати, що вони дійсно страшні. Мені стало моторошно, коли я перший раз їх побачив на власні очі. Мізки з гелію, ртуті та марганцю мають можливість впливати на пристрої міжгалактичних кораблів та керувати моніторами. Поступила нова інформація з рубежів сонячної системи, повідомив Тед. Командування ще раз просканувало свідомість чужопланетян. Сумнівів не залишилося. Це різновид ртутно-марганцевих карликів. Контакт налагодити неможливо.
Єдина правильна тактика – це знищення цих потвор. Жодного способу боротьби з ними не існує, окрім знищення, додав генерал Гарт. Їх появу і переміщення важко передбачити, хоча це намагаються зробити за допомогою космічних радарів далекого моніторингу, продовжував генерал. Чужопланетян можна буде піддати випромінюванню з безпілотних літальних апаратів, за допомогою яких їх знищать наші військові на рубежах за відносно короткий час. Найефективніший спосіб боротися з карликами – ліквідувати їх на ранній стадії розмноження, поки вони не стали атакувати поселення людей розумних та біокритів. Якщо упустити цей момент, то уникнути значних руйнувань буде практично неможливо. Ми відправили до рубежів достатню кількість біокритів та хімічно активної речовини, які зможуть нейтралізувати чужопланетян та захистити поселення людей розумних від нападів, повідомила Еліса. Хлопці, пам'ятайте, чужопланетне життя дуже небезпечне для людей, як і хімічна зброя проти них. Тривалий час ніяких ознак може й не бути, але потім поступово підвищується стомлюваність, слабкість, сонливість, з'являються головна біль, апатія і емоційна нестійкість. Може порушуватись мовлення, тремтять руки, повіки, а у важких випадках німіють ноги і все тіло. Зброя проти прибульців може уразити нервову систему і викликати навіть божевілля у людських істот, пояснив Гарт. Треба поквапитись, щоб карликів не зібралось занадто багато в одному місці та нашим військовим вистачило би потужностей для їх знищення. Втрутилася Ліса. Повністю з тобою згоден. Оскільки міжзоряні карлики розмножуються швидко, не можна передбачити, як довго будуть тривати її напади, втрутився Роланд. Зазвичай пурпурові карлики завдають незначних збитків людським космічним поселенням, але в разі, коли не вистачає ресурсів для подальшого існування та розмноження, вони збираються в величезні зграї і нападають на поселення інших розумних цивілізацій. У міру того, як їх стає більше, пурпурові карлики змінюють свою поведінку від мовчазного спостереження до агресивного нападу.
Змінюється їх колір і розмір від помаранчево-рожевого до пурпурового. Ці форми життя можуть існувати у вигляді моторошних істот або в плазмових або пилових кільцях, що оточують зірки. Це істоти, створені під дією термоядерних реакцій. Їх тривалість життя зазвичай становить близько триста земних років. Гелій, ртуть, марганець та метали з підвищеною радіоактивністю є основою їх біологічного виду. Вони мають розвинутий інтелект та здатні впливати на прилади, сконструйовані землянами. Термоядерні реакції призводять до виникнення істот, здатних мислити. Вони мають чіткі дії, спрямовані проти людини та будь-яких космічних апаратів, які потрапляють на територію їхнього існування. У цю ніч через скляний купол стелі кабінету на останньому поверсі хмарочосу Роланд роздивлявся на небі красуню Андромеду. Сузір'я, яке можна побачити неозброєним оком з сонячної системи. Галактика Андромеда – найближча спіральна галактика до галактики Чумацький шлях, найвіддаленіший об'єкт на нічному небі, видимий неозброєним оком з Землі. У Андромеді міститься трильйон зірок, а з Землі та Марсу можна побачити їх біля ста. Це значно більше зірок, ніж в галактиці Чумацький шлях, в якій налічується приблизно чотириста мільярдів зірок. Маючи величезний досвід міжзоряних галактичних експедицій, Роланд дуже рідко бачив чужопланетян. Одне з основних правил військової бази Сонячної системи – не вступати ні у які стосунки з позаземними цивілізаціями. За чотири земних століття тисяча біокритів загинули від нападів чужопланетян, що з'являються зненацька з різних куточків безмежного Всесвіту. «Роланд, друже», – почувся голос генерала Гарта. «Науковці благають не пошкодити унікальний захисний бар'єр, поки він не добудований». «Так, ми спробуємо, але це буде дуже складно», – миттєво відповів Роланд. Операція по знищенню пурпурових потвор розпочалась. Недобудований військовий комплекс на кордонах сонячної системи швидше нагадував пам'ятник зниклої цивілізації, ніж високотехнологічне спорудження. Автоматичні системи життєзабезпечення працювали ідеально, жодного збою. Енергія для забезпечення потреб військового комплексу на рубежах бралася з навколишнього простору. Цим займалися спеціальні перетворювачі. Операція по знищенню карликів буде тривати п'ять земних днів, доповів Роланд.
А поки що, Озе, надай мені, будь ласка, інформацію про історію назви сузір'я Андромеда. Голосом з металевим відтінком інформаційний помічник Оз повідомив. Одного разу Кассіопея, дружина царя Ефіопії Цефея, нахвалялася перед морськими німфами Нереїдами, що вона і її дочка Андромеда прекрасніше навіть самої богині Гери. Дочки Нерея, улюблениці владики морів Посейдона, розгнівалися і попросили могутнього покровителя покарати Кассіопею. Посейдон затопив землю Ефіопії і послав морське чудовисько в образі кита спустошити країну і знищити людей. Перелякані Цефей і Кассіопея звернулися до оракула святилища Зевса, Амона за допомогою. І той порадив принести в жертву Андромеду. Тільки так вони зможуть врятувати країну і свій народ. Андромеду прикували ланцюгами до скелі, і вона стала чекати своєї сумної долі. А в той час над Ефіопією пролітав на крилатому коні Пегасій Персей, син Зевса. Він повертався додому після перемоги над жахливою медузою Горгоной, від погляду якої все перетворювалося на камінь. Голова медузи лежала в сумці Персея. Побачивши красуню, прикуту до скелі, Персей кинувся її захищати від насуваючогося з морських глибин чудовиська. Тричі встромляв Персей свій меч в тіло кита, але кит не слабшав, а навпаки, ставав сильнішим і мало не знищив героя. Стомлений Персей вихопив з сумки голову медузи і показав її киту. Той миттєво скам'янів, перетворившись на острів. Персей звільнив від пут прекрасну полонянку. Таким чином легенда сузір'я Андромеди потрапила на небо. І боги, як свідчить переказ, для науки людям піднесли всіх героїв міфу на небо, перетворивши в сузір'я. На старовинних картах на північ від Андромеди зображена Кассіопея, трохи далі – Цефей, а біля ніг Андромеди – її визволитель Персей. Далі за сузір'ями Овна і Риб розпластав своє незграбне тулуб кит. І світить блискуча Андромеда тисячоліття, хоча вже не раз її намагалися знищити або потіснити. Науковці хотіли прибрати язичницькі назви сузір'їв і пропонували Андромеду іменувати Гроб Господній, а Персея – сузір'ям святого Павла. Але цього так і не сталося. Дякую, Оз. Щось ти мене втомив цими легендами про сузір'я, пробурмотів Роланд. Роланд, втрутилася Еліса. Якщо до трьох найбільш яскравих зірок приєднати і слабкі зірки, в безладі розсіяні в області сузір'я, то необхідно зусилля уяви, щоб уявити це сузір'я таким, яким його малюють в старовинних інструкціях по астрономії.
У вигляді молодої, красивої дівчини з розкинутими по сторонам руками, немов яка чекає чиєїсь допомоги. Раптово почувся дзвінок до Осфона. На екрані з'явились обличчя Тета та Еліси. «Як справи?» – спитав Тет. «Ми з Елісою місця собі не знаходимо». «Не хвилюйтесь. Командування з кордонів Сонячної системи доповіло, що все гаразд», – відповів Роланд. Кількість цих марганцевих потвор значно зменшилась, і платформи майже врятовані. Завдяки вам. Наші підопічні на рубежах врятувались від жахливих створінь. Скільки ще часу потрібно для добудови захисного бар'єру? Почувся голос генерала Гарта. Через те, що руйнації незначні, знадобиться ще один земний рік. Все буде добудоване, і захисна мережа буде встановлена вчасно, пояснив Тет. Ви зробили відмінну роботу, подякував Гарт. Але пам'ятайте, напади пурпурових потвор можуть повторитися. І добудова бар'єру уповільниться через те, що військова база має витрачати половину усіх ресурсів на випередження позаземного впливу. Незважаючи на неймовірну красу Марсу, Роланд почав згадувати, як вітерець на планеті Земля колишить зелене листя, як троянди у саду біля Тихого океану дивують усіма барвами та кольорами веселки – рожеві, білі, червоні, блакитні. Вітер з океану приносить приємну прохолоду. Краса – поняття суб'єктивне. Проте, згадуючи чарівні місця на землі, створені самою природою, приходило усвідомлення того, що краса існує навколо нас, і не помічати її неможливо.